Доброта – це дар, який породжує радість, щастя та любов. Не будьте байдужими до людей похилого віку. Вони так потребують нашої уваги. Пригостіть їх чимось смачненьким, купіть хліба, принесіть їм гостинець. Запропонуйте свою допомогу, зателефонуйте своїм рідним, скажіть їм, що ви їх дуже любите. Частіше приїздіть додому, адже вас там так чекають. Любіть і бережіть собак і кішок. Пам'ятайте, вони наші улюбленці. Погодуйте тваринку на вулиці, налийте у мисочку води, вони потребують нашої турботи. Доброта – це якість, прояв якої ніколи не буває зайвою. Найкоротша відстань між людьми – це усмішка. Усмішка – це щось, чого не можна купити, ні продати, ні випросити. Якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, подаруйте йому свій гарний настрій. Посмішка творить дива. З доброю посмішкою до добрих людей. Робити добро – це корисно. Ефект від добрих справ знищує стрес, робить нас щасливішими, зміцнює імунітет, знижує рівень соціальної тривоги. Має ефект доміно та робить світ кращим. Поширюйте доброту, вона повернеться до вас удвічі.